ПАП-тест входить до скринінгу, який сьогодні є основним заходом запобігання раку шийки матки. Щоб зберегти своє здоров'я, проходити це дослідження потрібно щорічно кожній жінці. Але, як і майже кожна медична маніпуляція, регулярне гінекологічне обстеження із взяттям біоматеріалу з шийки матки і досі оповите низкою міфів. І один з основних стосується того, що ПАП-тест потрібен лише у старшому віці. А насправді проходити його рекомендовано усім жінкам, які почали статеве життя. Взяття біологічного матеріалу для ПАП-тесту може бути здійснене гінекологом, а також кваліфікованим медичним персоналом медичного закладу або медичної лабораторії. Але інтерпретація результатів є виключно лікарською процедурою і здійснює її лише лікар відповідної кваліфікації. Отже, розвінчуємо міфи навколо ПАП-тесту. Міф номер 1. ПАП-тест не потрібен, якщо мене нічого не турбує. Це зовсім не так. ПАП-тест – це саме той аналіз, який виконується в рамках профілактичного огляду гінеколога. Метою ПАП-тесту є виявлення патологічних змін шийки матки, тобто скринінг. Скринінг – обстеження всіх осіб без скарг з метою виявлення хвороб на ранній стадії, коли їх ще можна повністю вилікувати. Передракові зміни шийки матки і навіть рак шийки матки на ранніх стадіях не проявляють себе жодними симптомами.